Томмі, я щойно говорив із Соні. Ти слухаєш? Не знаю, як тебе, але коли мені погрожують убивством усієї родини, мене це лякає. Що робитимеш?
Розслабся, Кене.
Я розслаблений як ніколи, але боюся здохнути.
Не шаленій і будь обережний. Нас ніхто не вб'є. Побачимося пізніше.
Я не шаленію, невже не чути? Просто <laughs> голос від страху так.
Томмі, вочевидь, у тебе розвинулися проблеми зі слухом, тому я запитаю ще раз.
Сонні.
Де мої йобані гроші? Де мій йобаний товар? Де, блядь, моя частка твого нового бізнесу? Ти робиш з мене блазня, Томмі, але чомусь мені, курва, не смішно.
Томмі, це Ленс. У нас проблеми. Приїжджай негайно.
Що відбувається?
Томмі, о, чудово, супер, супер, послухай, слухай сюди. Я люблю риб, обожнюю. Вони класні в акваріумі, смачні на тарілці, але попри це все, спати з ними я не хочу, окей? Але прямо зараз твої італійські браття летять сюди з цегляними чоботами мого розміру, а я не...
Стулись, Кеме! Присядь! Ленсе, що бляха коїться?
Це твої друзі з півночі, Томмі. Розлючені, бо ти вбив одного з них. Сьогодні вони оглянуть твій бізнес.
Я чекав їх раніше. Хлопці, час поставити крапку. Щоб не було сумнівів, тут керую я. Я. Кеме, бери наші фальшиві гроші, поклади двадцять мільйонів у валізи. Ленсе, збирай усіх солдатів.
Томмі! Що, не хочеш друга обійняти?
Я п'ятнадцять років сидів, підзабув правила етикету.
Ну ти агресивний, Томмі. Я казав, що ця твоя риса тебе й погубить, га?
У валізах три мільйони.
Скількох ти вбив? Десятьох? Ні, одинадцятьох. Тому тебе і прозвали гарвудським м'ясником.
Ти наказав убити одного. Одного! А мене там чекали, Сонь.
Томмі, Томмі, обережніше. Бо ще подумають, що ти мене звинувачуєш у тих прикрих подіях.
Забирай свої гроші.
Беріть бабло. Знаєш, Томмі, я зробив усе, що міг. Просив про послуги, домовлявся, був тобі другом, Томмі. Хотів, аби ти побачив сенс і користь для бізнесу. Я довіряв тобі, Томмі, а ти мене підвів. Але у твоїй хуйовій організації хтось розуміє, як працює бізнес. Чи не так, Ленсе?
Вибач, Томмі, але це Vice City. Це бізнес.
Ти нас зрадив.
Ні, я зрадив тебе, Томмі. Я зрадив тебе. Справжнє бабло згори у сейфі.
Тож, Томі, чого ти хотів, щоб я взяв фальшиві гроші, посміхнувся і повернувся додому, як перелякана шавка?
Ні. Я хотів тебе розлютити, перш ніж прибити.
Тепер ніхто твій зад не прикриватиме, Томмі.
Тобі кінець, ти гандон запроданський.
О, та невже?
Ходи сюди, ти зрадницький шматок лайна.
Ти історія, Томмі. Всіма забута історія.
Ленс Венс загубив увесь свій сенс.
Я ж сказав, що у школі вже цього наслухався.
Не за тих ти воювати пішов, Ленсе.
Look out!
What should I do about her? She's always giving me a hard time. I told myself, Mario, take what hard work.
Who brought us here? What did I Why? What did Give me a break. Why you? What did I do? Where are we? You drunk or something? Hey!
What did I What you?
Give me a...
Oh, come on.
Look out!
Come on, don't push me.
I did. If you insist. Uh. Give me a... Where are you? Where? What?
Okay, what?
Ти вкрав у мене п'ятнадцять років мого життя, і зараз ти за це заплатиш.
До тебе так і не дійшло. Твоє життя моє. І ті п'ятнадцять років теж були моїми. Вбийте його, хлопці. Він нічого так і не зрозумів.
Томмі? О боже, Томмі, що сталося?
А на що це схоже?
Схоже, що ти пошкодив костюм, і Томмі, це був дорогий костюм. Томмі, що тут, бляха, сталося?
Я посварився із діловим партнером. Таке трапляється.
Томмі, коли я сварюсь, я пишу гнівний лист і, може, сру йому скриньку, а не війну починаю, бляха-муха. Може, з психіатром поговориш?
Той клятий покидьок Ленс.
Томмі, він мені не подобався, окей? Нервовий, непевний у собі, нарцис-егоїст, довбойоб загалом. І добре, що він труп.
І з півночі нас уже ніхто не діставатиме. Бо півночі більше не існує. Усе тепер на півдні.
Чекай, це значить те, що я думаю, Томмі, крихітко.
А що ти думаєш?
Що ми головні, тобто ти головний. О, Томмі...
Знаєш, Кене, думаю, що це початок наших чудових ділових стосунків. Бо ти <laughs> підступний і підлий крадій, а я кілер, психопат і наркобарон. <laughs>
Я знаю.
Томі, Томасе, це Кортес. Ке паса?
Купа всього цікавого. Як ти, мій друже?
Добре, добре. Слухай, хотів запитати про Мерседес.
А вже ж, а що саме цікавить?
Томмі, до мене дійшли жахливі чутки, і я не знаю, у що й вірити. Вона, звісно, доросла дівчинка і може робити, що хоче, але, Томмі, це правда?
Що правда?
Кажуть, що вона... що вона вчиться на адвоката. Томмі, це ж ганебно. Родина Кортесів – це горда родина. Та щоб хтось з наших став якимось адвокатом. Та. Будь ласка, Томмі, скажи мені, що це брехня. Інакше я не переживу.
О, полковнику, я, я запевняю, Мерседес ніколи в житті не стане адвокатом. <laughs> Не хвилюйся, аміго.
Дякую тобі, Томмі, дякую. Я б такої ганьби не виніс. Бо, розумієш, вона ж леді, а не якийсь там паразит. Йой, вибач, Томмі, я мушу бігти. Тут прийшов новий міністр внутрішніх справ. Багато років тому під час невдалого заколоту я вбив його батька. Тому тепер треба бути ввічливим. Було приємно тебе чути, аміго. Ще поговоримо.
I told myself, Mario, take it easy.
Томі Версетті, як у тебе там справи, шишко? Я тут стільки про тебе чую, ти там усе місто захоплюєш, а?
Ти що, п'яний, Поле?
Та ну, я пару ковтків зробив. Я у клубі відпочиваю, що мені, бляха, вже <laughs> розслабитися не можна. Але той во, не треба мені лекції читати, я... я зробив з тебе зірку, я...
Та невже.
Навіть не починай, я тебе з людьми познайомив, я навчив тебе всьому, що ти знаєш. І так ти мені дякуєш. Ігнором. Не хочеш мені дякувати після всього, що я для тебе зробив. Хто я, по-твоєму, якийсь хлопчик?
Розслабся, Поле, я був зайнятий. Не будь ідіотом.
Я не ідіот, друже, затям це ти, ти нариваєшся, Томі, благаю тебе, не смійся наді мною. Допоможи мені, будь ласка.
А, Поле, проспись, я не жартую.
Томі, це Пауло. Як ти там, друзяко?
Чого тобі, Поле? Ні, мені не потрібні дешеві китайські шмотки.
Я хотів дізнатися, чи не знайдеться у тебе в якомусь фільмі для мене роль. Вдома в Англії я стільки начитався, у мене Шекспір з рота вилазить.
Дякую за пропозицію, Поле. Я матиму тебе на увазі.
Серйозно, Томмі, не забувай про мене після всього, що я для тебе зробив.
А я якраз хотів почати забувати.